Тому по опаленню. Знаєте, от коли люди обурюються, да, тим, що йде відключення електроенергії і когось звинувачують, то я особисто осуджую, да, цих людей за одну основну причину. На жаль, люди не розуміють, що в країні війна. Друге питання, яке є з цього виходить. Люди, які працюють в системі енергопостачання, вони отримують заробітну плату і все остальне, модернізують і утримують цю систему тільки за рахунок продажу електроенергії. Тому логічно, якщо розсудити, кому вигідно, щоб не постачати електроенергію? Перше – енергетикам. Тому що це їх гроші, це їх заробітна плата. Якщо хтось думає, що вони не хочуть постачати електроенергію, вони просто або не розуміють, або просто люди, ну, як навмисно це роблять. Тому така ж система приблизно і по теплопостачанню. Ну, перше, що я хочу сказати, я хочу сказати, що завдяки президенту України Володимиру Зеленському, завдяки уряду України, на сьогоднішній день газ для е, населення, газ для е, підприємств паливно-енергетичного комплексу скільки коштує? Тисяч кубів. То, то, е, ну да, тисяч кубів. сім тисяч чотириста двадцять гривень. Скільки це в валюті, якщо взяти на долари, на євро перевести? Менше, ніж двісті євро, там, чи менше, ніж двісті доларів. Десь вісімдесят, там, скажімо, вісімдесят е- євро буде коштувати тисячу кубів газу для нашого теплоенерго. З цього розраховано, з цієї ціни розрахована ціна на е, гігакалорію або на опалення квадратного метра. В середньому ціна на сьогоднішній день газу в європейських країнах приблизно десь півтори тисячі євро. Є різниця, от двісті євро, грубо там, скажімо, нехай двісті євро, і півтори тисячі, і дві тисячі євро. Є. Звісно, що це не економічно обґрунтована, але е, президент і уряд, розуміючи стан, в якому знаходяться люди, е, вони йдуть на те, щоб компенсувати, там якось вирішувати це питання. Ну, це вже не, не моє питання, повірте. Тому е, люди, ті, які е, от, е, возмущаються тим, що отакий от дорогий газ чи дороге опалення, ну, вони як мінімум не праві.
За, навіть при цій ціні, ціна, яка була в минулому році, вона залишилася в цьому році. Люди не сплатили за минулий опалювальний сезон сто мільйонів гривень. Тільки за минулий опалювальний сезон. На сьогоднішній день заборгованість населення за опалення за всі роки двісті сорок два мільйона гривень. Питання е, в тому, що виключаються там, виключ... тому я от вам сказав це про те, що це не тому, що там економлять. Да, економимо, тому що нам завдання, як і всій країні, поставлено на десять відсотків зменшити споживання газу в нашому, нашій, нашому підприємстві «Павлоград Теплоенерго». Звісно, що ми економили на початку опалювального сезону, ми будемо економити його і в разі, якщо будуть погодні умови більш-менш нормальні, для того, щоб зекономити в цілому. А те, що стосується оцих от відключень, обов'язково пройдуть перерахунок. Обов'язково. На сьогоднішній день йде розрахунки, вони ж не можуть кожного місяця коригувати. В кінці опалювального сезону, коли все підіб'ється, зрозуміють, скільки теплоносія, скільки газу використано любою там котельнею, ці всі цифри зводяться і проводяться потім перерахунки. Єдине прохання, шановні павлоградці, треба сплачувати. Не зможемо, ви зрозуміти, що от те, що ми робимо зараз, ну, чому, чому ми сплачуємо за електроенергію? І чому не сплачуємо за воду і за тепло? Чому ми не можемо дозволити собі не сплачувати за воду і за тепло? Чому? Тому що дозволено. Якби була система рубільника, так як є система рубільника в електроенергії, такої, такої проблеми не було взагалі. Нема тепла, нема, нема грошей, нема тепла, нема грошей, нема води, нема грошей, нема електроенергії. І дев'яносто відсотків неплатників і за воду, і за тепло – це ті люди, які в змозі сплачувати. Ну, перш за все, я дуже часто приводжу приклади, коли ми купляємо пачку цигарок там на сьогоднішній день вже за сімдесят, за вісімдесят гривень в день і скурюємо за день пачку цигарок за сімдесят гривень, то це нібито Е, ну, в порядку вещей, нормально. А от сплатити сорок гривень за вивіз твердих побутових відходів на людину в місяць – це дорого. Якщо ми йдемо, беремо чашку кави там тридцять п'ять-сорок гривень на сьогоднішній день, ну, в середньому тридцять п'ять гривень, то це е, нібито як нормально, да? А заплатити тридцять п'ять гривень за куб води, а куб води – це тисячу літрів. Тисячу літрів, із тисячу літрів можна налити таких, скільки чашечок кави? десять тисяч. Із цього ж кубу води. От, ну, дорого. Да, можливо, й дороговато. Є проблеми з Д З Д, я не, неодноразово їх озвучував, тому ми працюємо над цим питанням. І якість води, і ціна води, її можна зробити, зупинити, як мінімум зупинити ріст ціни на воду, хоча, на, на жаль, на сьогоднішній день з першого січня підвищується тариф не тільки в, у нас на Д З Д, а в цілому по всій Україні підвищується ціна на воду. Вона буде в два етапи. Перше підвищення з першого січня і другий етап підвищення з першого липня, по-моєму, з першого липня. В цілому буде підвищення десь на тридцять відсотків ціни на воду. Тому по теплоенерго я сказав, що буде обов'язково перерахунок, коли вже будуть підведені підсумки. А повірте, що ціна та, яка є у нас, якби ми сплачували, ми б не витрачали багато коштів на компенсацію з бюджету, а ми б ці кошти використовували за призначенням.